В цьому майстер-класі ми з вами будемо працювати піском. Також можна використати манну крупу, застосовуючи чорну клейонку на гладкій поверхні. Не обов'язково також, щоб була чорна поверхня, але бажано, тому що щоб був контраст або біле і чорне, або ось ми бачимо піском на підсвітленій поверхні, також дуже цікаво це виглядає. Коли ви працюєте із піском, ви також можете застосувати якісь предмети додатково. Які це предмети можуть бути? Фактично будь-які предмети з обіходу, які гарно можна помити і застосовувати на подальше. Коли ми працюємо з піском декілька разів, то потрібно цей пісок прокалити в духовці, щоб коли одна дитина користується, потім інша, то було у вас досить все чисто, і пісок також має бути чистим. Як ми працюємо? Ми можемо працювати двома руками. Що нам це дає? Це праця двома руками, це коли ми задіємо і праву, і ліву півкулі. От зараз ми працюємо обома руками і задіємо обидві півкулі. Також ми можемо працювати лівші правою рукою, правші лівою рукою. Це також дуже цікаво. І стараємося максимально розслабитися і отримувати максимум, максимум задоволення від самого процесу. Це дуже захоплюючий процес. Я дуже рекомендую займатися їм не, не тільки гуртковцям, гуртківцям, а й педагогам. Тому що вигорання педагогів на сьогоднішній день є дуже такою суттєвою проблемою. Займайтеся і отримуйте не тільки творчу насолоду, а й дійсно ви отримуєте психотерапію. Ми часто знаємо, що ми часто чули, що будь-яка зміна діяльності – це відпочинок, але ми останній час одну важку діяльність змінюємо на іншу важку діяльність, і таким чином все ж таки ми недостатньо відпочиваємо. Тому треба приділити трішечки часу тому, щоб в творчість піти і щось таке зробити легке, що не потребує надто такої великої напруги. Коли працюють діти-гуртківці, то їм набагато легше працювати з піском, тому що білий папір, він все ж таки викликає якусь таку невелику, все ж таки, можливо, напругу, тому що розуміє дитина, що ось провела вона лінію, і цю лінію можна, ну, хіба що витирати потім. А ось з піском взагалі легше.
Змахнув і все, і нема ніяких помилок, нема того, що щось ти не так зробив. І все, що робиш, все правильно, все так. І це все може бути змінено в будь-яку секунду. Дуже цікаво, коли ви робите такі роботи, в яких е, якийсь герой у вас там, ну, можливо, якась птаха, яка летіла, потім накрапав дощик, і ось ця птаха полетіла до свого гніздечка, і там і зігрілася, і підсохла, підсушила свої крильця, і що далі було? Можливо, там сонечко виглянуло, райдуга зійшла. От все це можна так поступово проробляти, як кадр за кадром наш якийсь фільм. Це логічне мислення включає в дітей. Взагалі, оця робота з піском, вона покращує пам'ять, логічне мислення. Діти фантазують трошки, трошки більше, можливо, чим коли вони працюють на папері. Тому що тут легко все видалити, змінити. І якісь прості речі, які ми в побуті бачимо, ми можемо тут малювати, але й не тільки. Ми можемо малювати щось абсолютно абстрактне, щось таке, що, можливо, на папері б ви і не робили б, якісь незрозумілі лінії, геометричні фігури, що, будь-що, взагалі будь-що. І це дуже цікаво, це дуже захоплює і веде далі і далі. Ви щось нове і нове починаєте придумувати. Важливо відчувати сам матеріал, приємно відчувати його в руках, просипати в, з пальчиків, з кулачка, пересипати з руки в руку, а потім висипати вже на поверхню. Ви можете працювати будь-яким способом, ребром долоньки, пальчиками ото проводити якісь такі довгі якісь лінії. Ну, фантазії наскільки хватить. Наскільки хватить, от бачите, тут робимо ще й людину. Так? Дуже цікаво, коли крім якихось предметів, хатинок, дерев, можливо, ще й людину намалювати. І дивіться, як просто. Декілька рухів, ми бачимо людинка, людина намальована. І тоді учень взагалі розслабляється, тому що, виявляється, це так просто, це не так складно.
Не так складно, як, можливо, на папері це зробити. Можна йти за тим, як вже насипаний пісок, тобто він має якісь свої такі, якісь вже, якби завдає нам якусь тему. А іноді ми можемо напористо виправляти то, щось робити абсолютно своє. І в цьому, в цьому є якась також зацікавленість. Це завжди може бути витерто, стерто, змінено. Грайтеся цим пісочком, отримуйте задоволення. Це можуть бути симетричні предмети, які ви малюєте двома руками. Це можуть бути якісь творіння симетричні, ну, якісь метелики, квіти симетричні, коли ви малюєте двома руками одночасно. Ще цікаво, коли ви одною рукою малюєте одне, а іншою малюєте інше. Так? І дуже добре, коли ви задієте двох людей у такій співпраці і домовляєтеся, що під час роботи ми не спілкуємося, ми вгадуємо, що далі буде. Ми самі малюємо і відчуваємо настрій того, хто спів, з нами співпрацює. Оце дуже цікаво, коли ми розуміємо один одного без слів. Цікаво навіть і викладачам так можна попробувати зрозуміти один одного без слів і створити якусь картину сумісними зусиллями, абсолютно не домовляючись. Ось ми зробили, бачите, якийсь кораблик пливе, і тут якісь такі хвильки такі, а ось вже хвильки змінилися, інші якісь форми хвильок, бачите, як можна змінювати, працювати двома пальчиками, п'ятернею, ребром долоньки, по-різному, по-різному. І в цей час ви там щось собі придумаєте, то там хмаринки, то там гори, то сонечко, ще щось. Будь-що, воно завжди буде цікаве, тому що працюючи із цими сипучими матеріалами, завжди цікаво. Можна змінювати фони. Бачите, тут помінявся фон і захотілося змінити те, що там намальоване. Так, змінили фон і вже якась там така птаха з якимось великим хвостом. Так? Це, мабуть, павлінчик якийсь. Павлінчик такий з великим хвостом. От. І, значить, ми його там промальовуємо, як завгодно промальовуємо. От, пальцем, так.
Можна по-різному, абсолютно по-різному, як ви забажаєте, так ви до того і підходите. Тому що в цей час ваша творчість, вона базується на тому, що ви не маєте оцього грузу відповідальності. Вам легко. Картина переходить в картину, але цього грузу відповідальності немає, що це не залишається, там перекривати фарбу фарбою, потім щось не так зробили, щось там треба змінювати, дуже відповідальність все ж таки є якась. А тут ви собі розслаблені, спокійно і працюєте в абсолютному задоволенні. От зробили так, потім зробили інакше. Там така пташка вийшла, чи не пташка, там вже щось зовсім інше з'явилося, і то там вже що побачить, той е, може нафантазувати собі щось абсолютно інше, чим е, ви нафантазували. Навіть у цих е, моментах, коли ми стираємо картинку, також щось залишається таке фантазійне, цікаве. От, і ще щось ми промальовуємо, але вже змінивши фон. Це дуже може зацікавити дорослу людину, може допомогти в порозумінні батьків і дітей. Так що, якщо діти можуть також попрацювати вдома, яка білочка вийшла, та, тільки б вушка їй, які гостренькі добавить, була б справді білочка. Якщо б такі гостріші тільки вушка туди добавить. От, ну, ось такі виходять всякі картиночки. Якщо добре попрацювати, то можна зробити навіть дійсно цікаві картини, і навіть дуже цікаві картини такі а, з піску, якщо постаратися зробити якусь дуже таку ретельну картину, то, то можна в таких тонкощах проробити картинку, але можна і працювати простими рухами, просто відчуваючи сам матеріал, доторкатися до, не, до нього, відчувати його на пальцях. Ну, це цікаво. І так само, якщо ваші з батьками будуть діти працювати, то також і порозуміння в них покращується, і той вечір буде, запам'ятає дитинка, що вони працювали разом зі своїми там матусею або татом, і дуже це запам'ятовується, це дуже цікаво. Ну, ось ми познайомилися із таким цікавим видом творчості, як робота з піском. Я бажаю вам, щоб ваші успіхи були чудові, щоб ви отримували самі задоволення від своєї праці.